15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. Регіонали уже згортають свій антимайдан. Дії пояснюють тим, що учасники досягли мети. Про це заявив Олег Калашников, керівник Загальновійськового союзу України. Нагадаю, раніше українські і міжнародні медіа писали про те, що на провладні акції до Києва масово звозили бюджетників. Їм платили по 300-400 гривень за добу. Чи будуть відновлювати антимайдан, організатори не повідомляють.
Ми від завтра призупиняємо акцію за єдину Україну, але хочу наголосити, саме призупиняємо. Завтра після обіду намети будуть демонтовані. Ми приберемо парк, аби кияни мали змогу на новорічні свята гуляти тут.
Тим часом народне об'єднання «Майдан» створили на сьогоднішньому зібранні Народного віча у Києві. Метою структури має стати вплив громадськості на політичні процеси у державі. До складу Ради народного об'єднання увійшли Олексій Гарань, Андрій Іллєнко, Віталій Кличко, Руслана Лижичко, Ігор Луценко, Юрій Луценко, Марія Матіос, Сашко Положинський, Віталій Портніков, Єгор Соболєв, Вікторія Сюмар, Олег Тягнибок, Зорян Шкіряк, Арсеній Яценюк та інші. Список Ради Майдану відкритий і буде збільшуватися. Активісти сподіваються сформувати нову українську владу.
Справедливість настане тоді, коли в Україні перестане бути такий ганебний режим, який він є. Це режим знущання, це режим зневіри, це режим хамства і корупції. І цей режим ототожнюється персонально з Віктором Януковичем, Миколою Азаровим і Партією регіонів, які повинні відійти в минуле. І це завдання нашого Майдану, і це завдання нашого нового народного об'єднання «Майдан».
Перша вимога руху – це люстрація чинної влади і підписання угоди про асоціацію з ЄС. І ще одна вимога – зміна Конституції зі звуженням повноважень президента.
Боремось, тому що без боротьби перемоги не буває. Вони думають, що ми втомимося. Вони думають, що ми розійдемося. Вони думають, що воно так зійде трошки і все розсосеться, не розсмокчеться. Ніколи не розсмокчеться, тому що ми розуміємо, ми повинні зробити реформи. І реформи ми можемо зробити тільки змінивши владу. Так? І тому ми вимагаємо не тільки відставки уряду, не тільки покарати тих людей, які винні сьогодні був в розгоні мирних демонстрантів. Ми вимагаємо дострокових президентських виборів, так?
Прибічників Майдану близько 80% у центральній та західній частині України та має побільшати на сході і півдні, де панує кремлівська пропаганда. Про це заявив лідер руху «Третя Українська Республіка».
Соціологи знову нам підказують, 80% українців відмовляються підтримувати Януковича. І лише 62 сьогодні приймають наше з вами бачення майбутньої Європи. Ми мусимо завоювати всю Україну. Має бути 80% проти Януковича, 80% за європейський вибір, 80% перемоги уже в першому турі президентських виборів.
І подробиці подій на Майдані запитаємо у Віти Прокопчук, вона із нами на зв'язку. Віто, добрий день. Скажи, будь ласка, чи задоволені активісти Євромайдану тим, що створили таке народне об'єднання? Чи достатньо їм цього на даному етапі?
Вітаю, колего. Я хочу зазначити, зараз скажу про настрої людей. Хочу зазначити, сьогодні о 12-й розпочалося віче. Традиційно воно відкрилося гімном України. Розпочалося із виступів звернення представників українських церков та молитви. Тоді вийшли лідери опозиції та інші громадські активісти Руслана Лижичко, Луценко та сказали свої слова. Люди, власне, дуже слухали їх уважно і реакція у них була відповідна. Тобто вони казали там «банду геть», ми за вас, молодці. І, власне, прийняли сьогодні резолюцію про те, що створили громадське об'єднання «Майдан» і проголосували за те, що вулицю Хрещатик будуть звільняти від транспорту та проголосували за звільнення політв'язнів. Сьогодні ми можемо більше поспілкуватися з людьми, які за це голосували. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, за що сьогодні ви голосували, які у вас настрої, чи немало вам того, що сказали лідери опозиції?
Ну, можу сказати, що настрій тільки позитивний. Зараз пролунали думки, що нібито Майдан зневірився, люди розходяться, але це насправді неправда. Просто ну, зараз тільки позитивне налаштування, тільки підтвердження тому, що ми тут, це що все відбувається насправді тільки так.
Зрозуміло. А за що ви сьогодні піднімали руку?
А ми піднімали руку за все, що пропонувала опозиція, тому що, на нашу думку, все пропоновано вірно. Проводилося народне віче, як нібито проводилося на Запорізькій Січі. Тобто ми за новий список, який за реформування влади, за все, що пропонувала опозиція. На жаль, зараз.
Зрозуміло, яка ваша позиція? Скажіть, чи ви задоволені і які у вас сподівання на 2014 рік?
Як говорили вчора на Майдані, 2013 рік відстроковується і на наступний рік. У нас 2014 не наступить, поки не наступлять зміни.
Тобто ви чекаєте яких саме змін?
Ми чекаємо відставку уряду, перш за все. Чекаємо, щоб народ не здавався, адже вчора виступали і говорили, що Грузія стояла 3 місяці, 15-градусний мороз.
А як ви відноситеся до того, що до цього громадського об'єднання можуть вступати і політичні партії?
Ми тільки за, адже без них
Якби
головне їхня підтримка і наша.
Дякую. Представтеся, будь ласка.
Валерія.
Микола.
Отже, громадські активісти сьогодні розповіли свої настрої. Власне, колего зазначу, що сьогодні досить гарна погода, тому тут дуже багато людей, хоча їх трошечки розійшлося уже під кінець народного віча. Наразі виступають інші політики на сцені. Зараз проводиться брифінги в будинку профспілок. Ще зазначу, що в цей комітет будуть входити політичні партії, громадські об'єднання та, власне, звичайні громадяни країни, які захочуть взяти в цьому участь і висловити свою громадську позицію. Тому в людей настрій хороший, погода також хороша, будемо слідкувати за подіями і бути в центрі цих подій. Тому, Віталій, якщо є в тебе уточнюючі запитання, я готова відповісти, будь ласка.
Віто, та дивись, минулого тижня на Євромайдані ми бачили багато плакатів, де було написано «Вимога номер один – це відставка Януковича». Чи є такі вимоги сьогодні? Чи, можливо, у активістів якось там пріоритети змістилися кудись?
Звичайно, в першу чергу це відставка Януковича і повна перезагрузка, і повне оновлення нового сценарію, тому що вони зазначають, як ми запитували і у звичайних людей, і у активістів, і організаторів, якщо не буде цієї перезагрузки, створення нового сценарію, то нічого не зміниться, ні судова система, ні виконавча, ні законодавча. Тому вони вимагають відставки Януковича, тому сьогодні, власне, проголосували про таке об'єднання, про розширення Майдану, і вони будуть створювати голови Майдану, тобто цього нового громадського об'єднання. Це, як зазначилося, і звичайні громадські активісти, Лижичко, Луценко, і всі лідери, три лідери опозиції, також Юлія Тимошенко входить до голови цього об'єднання. Тому вони будуть вимагати в тому, щоб Майдан повністю об'єднувався, люди звідси не підуть, вони будуть об'єднуватися з усієї України, зі сходу, заходу, півночі, півдня, і створювати звичайний величезний такий Майдан. Тому перше, що вони заявляли, це повністю відставка Януковича і перезагрузка повністю влади. Колего?
Віто, дякую тобі. Це була Віта Прокопчук. Вона стежить за подіями на Євромайдані. Там створили народне об'єднання «Майдан». І, власне, про розвиток подій говоримо сьогодні із гостем студії Олексій Голобуцький, політолог. Добрий день, пане Олексію.
Добрий день.
Питання, власне, про створення народного об'єднання «Майдан». Чим може така структура призвести до перезавантаження влади? І у який спосіб?
Ну, мабуть, сам факт створення такої структури навряд чи перезавантажить владу. Можливо, це зараз Майдан бачить в цьому якісь продовження ситуації. Да? Тобто, розумієте, на жаль, в нашій країні оця от схема Майдану горизонтальна, да? Тобто це все ж таки треба розуміти, що це горизонтальна така. І в цьому була ідея, що люди з рівними можливостями, да, з рівним правом голосу об'єднуються навколо якихось певних ідей спільних. І от стоять там на Майдані, ну, займаються тим, чим вони займаються. Але, ну, на жаль чи на щастя, це знову ж таки покаже час. Нас вимагають, ми звикли до вертикальних структур, да, тут потрібна от така от. І я спілкуюсь і в інтернеті, в Фейсбуці, в соціальних мережах там, з різними активістами, і в житті, так мовити, з активістами Майдану, з просто людьми небайдужими до Майдану. Ну, там не можна сказати, що все так однозначно. Да. Одні вважають, що все ж таки така формалізація, вона зашкодить. Ну, тому що, розумієте, сказати, що там абсолютно нові обличчя, ну, це трохи, так би мовити, збрехати. Там ті ж самі політики, ті ж самі активісти, які ми вже знаємо, бачимо вже протягом місяця, так би мовити, є на Майдані. Можливо, це і добре, знову ж таки. Можливо, а можливо, це тому що, ну, оцінка не є однозначною. Дуже багато людей, які я бачу, займають дуже активну позицію, вони там постійно бувають на Майдані, вони незадоволені, тому що, ну, немає якоїсь конкретики. Да? То, крім того, що якась така аморфна достатня ідея, йдемо на схід. Бо зрозуміло, чому це не можна було робити з першого дня, так би мовити, цим займатися, да? І як це буде виглядати організаційно, цей похід. Тобто це треба знятися з Майдану в Києві і піти конкретно по регіонам. Тобто тут нема такої конкретики. Але знову ж таки, ну, ситуація, вона, люди вимагають якихось певних дій, опозиція вимушена йти на певні дії якісь, да, і це, можливо, це такий варіант цієї дії. Да. Створення, це знов буде тиждень-два обговорюватись тема, да, можливо, це дасть новий якийсь поштовх для Майдану, ну, вже якась є організація, можливо, з'являться якісь ідеї з приводу, як це, на чому ця організація буде побудована більш чітко, да? Тобто конкретні ідеї, тому що відставка уряду, відставка Януковича, це все достатньо, знову ж таки, такі риторичні, да, Заклики конкретно, що яка команда бере на себе відповідальність за країну в разі виконання всіх цих гасел, да? От просто команда, які принципи, як буде змінюватись Конституція, чи буде вона взагалі змінюватись, які конкретні кроки цієї влади. Тобто треба показати, мені здається, найбільша вада Майдану, яка зараз є, це те, що вона не показує, він не показує альтернативу.
Ну, дивіться, просто оці вимоги, які ми сьогодні почули, знову ж таки, це відставка президента, уряду, підписання угоди про асоціацію з ЄС, ми це чули і раніше. Питання в тому, що дає сьогоднішнє створення цього народного об'єднання «Майдан». Що змінилося?
Ну, дуже багато є різні думки, але, знову ж таки, такі думки з приводу організації саме такої. Ну, перше, для того, щоб позбутися цієї політизації такої роздрібної, тобто там є «Удар», «Батьківщина», різні громадські організації, створюється таке об'єднання, яке, ну, нібито поглинає все це. Да? В принципі, це здорова ідея, да? Тому що, ну, є певні загальні принципи, щоб не було такого, що, ну, розумієте, противники Майдану, вони постійно ж розповідають, да, що от «Удар» – це там ліберальна структура, «Батьківщина» там соціал-демократична структура, «Свобода» націоналістична, що там роблять громадські діячі і так далі. Да? Щоб це було, щоб кожна з цих політичних партій і громадських організацій позбулися певних питань, які їх роз'єднують, да, а взяли тільки на озброєння ті питання, які їх об'єднують, да, і створили такі. Тому це, в принципі, здорова ідея. Ну і по-друге, що, на жаль, влада, і не тільки влада, і взагалі ті люди, які готові спілкуватися з Майданом, да, вони так само мислять вертикальними категоріями. Для них Майдан – це щось таке аморфне. Да? Велике, незрозуміло, як до нього підступитися, про що, з ким домовлятися і так далі. А тут же є структура, організація, да, і вже стає зрозуміло, тобто вони беруть на себе відповідальність вести переговори від імені Майдану вже конкретно, да, тому що постійно лунали такі, ну, постійно лунають, да, що хто там, яке право має Кличко чи там Тягнибок говорити від імені Майдану. Да.
Ну от власне, чому, наприклад, просто я ще вчора читав про те, що були розмови про те, що створиться насправді громадська рада без політиків, без Кличка, Яценюка і Тягнибока. Натомість бачимо, що створили знову ж таки об'єднання, куди вони входять. На вашу думку, чи логічним є такий крок, чи потрібно було створювати таке от об'єднання з політиками? Чи треба було створити окремо громадську раду без них і, ну, не знаю, там, якимось чином потім долучити їх в якесь інше об'єднання, можливо, як співпрацювати так?
Громадські діячі потрібні, тут без питань абсолютно, але, ну, розумієте, це така технологія, дуже така Вона постійно зараз використовується, да, що політики, ну ці політики, які вони не були, як би до них не відносяться, за них проголосувало практично половина населення України. Да. Вибори були буквально рік назад. Тобто це не просто люди, які, вони, звичайно, дуже часто помиляються, вони, ну, м'яко кажучи, не встигають за Майданом, не встигають за людьми і так далі. Да. Вони готові до компромісів, до яких не готовий Майдан. Але це ті люди, які вони не з місяця впали, це ті люди, за які голосують. І тому їх відділяти від процесу неможливо і, в принципі, неправильно, мабуть. Да? Тому що все одно і Майдан, в тому числі, якщо він мирний, да, він повинен шукати мирні шляхи діалогу. А мирні шляхи діалогу в нормальній країні – це, в першу чергу, парламент.
На вашу думку, чи є зараз довіра до лідерів Євромайдану, до тих же трьох лідерів опозиції, довіра громадськості, тих людей, які стоять на Майдані зараз? Чи довіряють вони Яценюку, Кличку і Тягнибоку для того, щоб разом з ними існувати от в цьому народному об'єднанні Майдан?
Розумієте, тут мова не про... От найголовніша помилка, яка дуже часто приходить на голову дуже часто багатьом людям, що повинна якась довіра бути. Люди стоять за свої, в першу чергу, права. Розумієте, якщо людина готова сама взяти на себе відповідальність, да, вона має можливість, я думаю, на Майдані, можливо, це не дуже просто, але не так складно, як це на парламентських виборах. Да? Просто проявити себе, заявити свою позицію, пропонувати якісь ідеї і таким чином, ну, стати політиком, в принципі. Да? Якщо людина просто приходить на Майдан чи навіть ночує, і так, вона таким чином погоджується з тим, що ті більш активні члени цього Майдану, вони обирають свою раду, вони приймають участь в цих керівних органах, будуть приймати і так далі. Тому, знову ж таки, зрозуміло, що довіри не буде такої от прямо. І слава Богу, що не буде довіри. Що Майдан повинен бути, щоб ми всі помилки Майдану Помаранчевого, їх всі все ж таки зрозуміли і переосмислили, да, і використали саме на цьому Майдані. Щоб люди зрозуміли, що Майдан – це не тоді, коли отак от ти прийшов, постояв, прийшли якісь політики, ти їм сказав, ну добре, все, далі ви вирішуєте. Ні. Треба зробити так, щоб ці політики, вони взяли на себе відповідальність, вони ввійшли в цю раду, щоб вони і несли відповідальність. Якщо не вийде, тепер же не вийде така ситуація, коли ну, політики, знаєте, у нас не вийшло це, у нас не вийшло те, там, тому що у нас нема мандату, тому що там ще щось. Все, вам дали Майдан, вам дав мандат, і всі тепер помилки, це буде і на вашому рейтингу якимось чином позначатися і так далі. Ви взяли відповідальність.
Добре, пане Олексію, останнє питання. Як можна домогтися підписання угоди про асоціацію в даній ситуації на сьогоднішній день? Хто це має зробити? Чи має до цього долучитися це народне об'єднання, Майдан, до підписання угоди про асоціацію? Чи можемо про це забути, наприклад, до виборів наступного року?
Ну, розумієте, питання, ну, поки що у нас є чинний президент, чинний парламент, чинний прем'єр, і, в принципі, якщо Майдан буде і далі продовжуватись, і буде цей спротив існувати, розвиватися різними шляхами, да, він може по-різному виглядати, але знов-таки розвиватися. І соціологія показує, що Майдан, ну, як мінімум в Києві підтримує 2/3 населення, і загалом по Україні його підтримують як мінімум половина населення, да? Якщо буде розвиватися, це тиск на владу. І, ну, розумієте, тут не можна так сказати, от якийсь термін, да? Знову ж таки, згадуємо там і Махатму Ганді з його там походами, і дуже багато інших рухів, які тривали. От нещодавно, буквально 3 місяці тривало в Таїланді, і вони досягли свого. Да? Тобто, ну, це є так званий мирний протест.
Дякую, пане Олексію. Олексій Голобуцький, політолог, говорили сьогодні про створення народного об'єднання «Майдан». Михайло Ходорковський не піде у політику і не боротиметься за повернення активів ЮКОСа. Колишній політичний в'язень номер один у Росії дає свою першу прес-конференцію на волі у Німеччині у музеї Берлінської стіни. І заявив, що про своє помилування дізнався із телевізійних новин. Усіх обставин звільнення та виїзду у Німеччину Ходорковський не розкрив, каже, сам усього не знає. Його несподівано помилували у п'ятницю. Колись один із найбагатших олігархів Росії та власник нафтової компанії «ЮКОС». Він 10 років провів у ув'язненні за звинуваченнями у махінаціях. За неофіційними даними, у звільненні Ходорковського активну участь взяли німецькі дипломати. Напередодні у Німеччину до Ходорковського приїхали батьки, і вони нарешті зустрілися. А у Кремлі заявили, що не проти повернення в'язня на батьківщину. І ось що з'явилася інформація, доповнення до цієї прес-конференції про те, що Михайло Ходорковський побажав екс-прем'єру Юлії Тимошенко якнайшвидшого звільнення. Про це він заявив у ході прес-конференції у неділю, 22 грудня, коментуючи питання, чи може якось його звільнення вплинути на визволення української ув'язненої. Далі цитата. «Я від усієї душі бажаю Тимошенко якнайшвидшого звільнення. Я дуже сподіваюся, що президент Янукович, який часто спілкується з президентом Путіним, візьме з нього приклад у цьому локальному питанні». Кінець цитати пана Ходорковського. У Грузії припинили повноваження мера Тбілісі Гігі Угулави, соратника колишнього президента Михайла Саакашвілі. Таке рішення суду. Його відсторонили від посади за звинуваченнями у розтраті понад 3 мільйонів доларів бюджетних коштів. Як заявляє слідство, Угулава спільно з іншими чиновниками розробив злочинну схему для фінансування Кампанії партії Саакашвілі на торішніх виборах. Сам мер усі звинувачення відкидає і заявляє, що його відсторонення незаконне. Суд виніс таку ухвалу у ніч на неділю, не проводячи засідання та без адвокатів. Нині Гігі Угулаву відпустили під заставу у 30 тисяч доларів. Щонайменше двоє людей загинули, десятки тисяч лишилися без світла у центральній та південній частині США. Торнадо та сильні пориви вітру зруйнували десятки будинків. Населення закликають не виходити з домівок. На дорогах багато повалених дерев та обірваних електричних дротів. Рятувальні служби обіцяють нормалізувати ситуацію протягом доби. Раніше інший торнадо завдав удару по штату Арканзас. Там обійшлося без жертв. Однак п'ятеро людей травмовані. Американці виконують космічний ремонт. На міжнародній космічній станції виникла небезпека перегрівання повітря, тож астронавти вийшли у відкритий простір, щоби замінити насос у системі терморегулювання. Двом американським інженерам із борту МКС допомагав японський колега, керуючи рукою-маніпулятором. Напередодні роботи тривали понад 6 годин, продовження довелося відтермінувати. Під час операції американець Річард Мастракіо пошкодив скафандр, тож екіпаж має готувати йому нові обладунки. Ну і поки що у мене все. Більше інформації шукайте на сайті tvi.ua. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.